Для мене, наприклад, самої країни Росії не існує, тому що це наче незрозумілих людей. Вони нікому не дають жити, ні собі, ні живуть, розумієте? Те, що вони зробили, це їхнє. І мені основне, що сподобалося, що це їх дуже зацепило. Повірте мені, це для них, я би, напевно, ще позносив би кучу пам'ятників так, щоб їх просто там, не знаю, розривало на всі сторони. У двадцять другому році, ще, якщо не помиляюсь, в березні місяці, я тоді написав заяву, що не хочу отримати заробітну плату і спрямовувати кошти саме на військовий госпіталь, яка буде допомагати нашим героям. За період півтора року ми фактично з міста Рівного прибрали сімдесят п'ять маленьких маршрутів.
Майже півмільярда гривень на підтримку Збройних сил та суперечки навколо закупівлі автобусів. Так пройшла сесія Рівненської міської ради. Про її деталі та про деталі рішень, які були ухвалені, сьогодні говоримо з виконуючим обов'язки голови Рівного Віктором Шакирзяном. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю.
Для початку моє традиційне питання після сесії. Ваші очікування від сесії та наскільки сесія для вас пройшла прогнозованою?
Ну, направду, це, перш за все, ми завжди спираємося на те. Ви ж бачили, що почалася сесія, ми привітали наших так само і спортсменів, ветеранів. Вони привезли дуже хороші от, і медалі, досягнення. Також дуже, що традиційно до нас приходять військові, вони теж хочуть дякувати нашій громаді за ту постійну допомогу і підтримку, щоб громада бачила, кому ми допомагаємо, яким військовим частинам бачила наших героїв в обличчя. І, відповідно, сесія була побудована в тому, щоб, знову ж таки, максимум коштів на цій сесії ми виділили це силам оборони. Це для нас було знаково, тому що ми кожного разу намагаємося максимально допомагати. Те, що от ви сказали ту цифру, півмільярда гривень, це дійсно є так, тому що все, що пов'язане з війною, ми сьогодні намагаємося максимально допомагати нашим силам оборони.
От на початку сесії, от мене особисто, я був присутній на сесії, це дуже вразило. Е, голова фракції «Рівне разом» Світлана Марчук, представниця бюджетної комісії, озвучила цифру в півмільярда. Ну, звучить дуже вражаюче насправді. Можете деталізувати, на що саме були витрачені цих півмільярда гривень?
От те, що ми говоримо, ми, ви пам'ятаєте, прийняли програму з нашими депутатами, програму на два роки, це на закупівлю саме дронів. Сьогодні можемо чітко сказати, що більша частина цих коштів – це саме виділення дронів. Тобто ми кожного разу намагаємося робити певні закупівлі, не тільки дронів, це EcoFlow, це Старлінки, це все, що пов'язано, що немає військового призначення. Тому що як би не було, як би не сталося, відповідати має це самий виконавець, в даному випадку це або департамент економіки, або сам виконком. Тому не хочеться нікомусь зробити так, щоб потім відповідати це всі, тому що правоохоронні органи слідкують і основне має бути, не має бути ніякого порушення. І таким чином, от, що стосується, наприклад, цих самих от укриттів, що стосується перевезення самих військових, тобто це все закладено в ці суми і все, що пов'язане саме з військовими. Це йдуть і субвенції саме допомоги, тобто адресно ми працюємо таким чином.
Депутати кошти виділяють, затверджують комісійно, відправляються туди, і вони тоді зможуть купляти те, що їм потрібно, і те, що вони зазначають в наших листах. Це, це, це є кошти, це ті сама, та сама допомога. Головне, що вона приходить вчасно, головне, що ми адресно співпрацюємо з нашими силами оборони. Основне, що ми допомагаємо. Ну і хочу зазначити, от, що приходить наш п'ятдесят шостий батальйон, це наш Рівненський. Нещодавно до нього їздив так само на Харківщину, і сьогодні так само на сесії прийшов нам подякувати. Знаєте, це дуже важливо, тому що підтримувати рівнян – це наш обов'язок, і ми чітко маємо розуміти, яка ціна от нашої незалежності.
Зрозуміло, що коли виділяються гроші на щось, там, ну, на, на, в даному випадку на допомогу Збройним силам, то від чогось доводиться відмовлятись в, в, в місті. За рахунок чого вдається, вдалося виділяти ці кошти? Ну, кажу ще раз, пів мільярда гривень, ну, це не кожне місто, мені здається, може про це говорити.
Ну, це завжди хочеться дякувати максимум платникам податків, це рівнянам, тому що ми чітко завжди зазначаємо, що це є платники податків, це є бюджетні кошти. Це дуже добре, що у нас бюджет працює, тобто йде наповнення бюджету, і ми, в свою чергу, можемо так само з депутатами розподіляти. Зрозуміло, що хотілося б вкладати в розвиток міста, але в свою чергу ми намагаємося максимально спочатку допомогти от, силам оборони, і деякі кошти виділяємо там на допомогу це, там, критичній інфраструктурі. Це в даному випадку це є лікарні, це, наприклад, ті моменти, що можемо придбати, і сьогодні воно вкрай дуже важливо для наших містян, тому що люди проживають, люди відчувають ту підтримку, воно має розвиватись, тому що воно одне за іншим тягнеться. І особливо, що стосується дітей, для нас це теж має бути пріоритет, тому що діти мають відчувати нашу підтримку, це <clears throat> на самі лікарні, реабілітації, це на школи і садочки.
Я вже анонсував, що сесія була доволі дискусійна, і от напередодні сесії деякі депутати заявляли про те, що ряд програм, які направлені на підтримку Збройних сил, вони не реалізовуються. Ну, я думаю, ви розумієте, про, про що я зараз питаю вас. От ви можете більш детальніше пояснити нашим глядачам, по-перше, чи, які, про які це програми йде мова і чому виникають такі закиди в бік міської, міської влади?
Я вам скажу <clears throat> відверто, що всі програми, ті, які ми з вами от прийняли, тобто громада міста Рівного, то в даному випадку це депутати, вони всі виконуються. У нас ще до кінця року є багато часу, і в свою чергу ми маємо забезпечити, зробити максимум для того. Ми це і робимо. Тобто те, що там починає хтось гратись в політику, перетягувати, казати, що треба так зробити чи так, ми сидимо в одній сесійній залі, відповідно, і кожен несе персональну відповідальність. Тому, ну, я вважаю, що не потрібно на цьому робити якісь акценти, потрібно просто рухатись далі, допомагати. І це, повірте мені, це все вклад в нашу перемогу. Це є збереження життя, це є долі людські, це є, це дуже важливо сама, знаєте, бути об'єднаним і бути чітко розуміти, що це за нашими спинами, наприклад, стоять от, на передовій наші Збройні сили, сили оборони. І також у нас проживають сім'ї загиблих. Ми їх теж маємо підтримати. Тобто ми маємо максимально зробити, забезпечити всіх, розумієте, і бути одним цілим. Якщо нас будуть роз'єднуватися, то, повірте, нас нічого з толку не буде. Я, в свою чергу, запевняю рівнян, що ми будемо надалі допомагати, робити максимум для того. І я більш чим впевнений, що ті всі виклики, що пов'язані з війною, особливо там з опалювальним сезоном, ми маємо це все робити. Це все, ну, лягає в нашу основу, і ми це все от робимо вчасно, допомагаємо і рухаємося.
Я маю уточнити, чи правильно я зрозумів під час виступів і зараз вашу відповідь, що мова йде про програму, яка по закупівлі дронів, яка розрахована на два роки, на двадцять четвертий, на двадцять п'ятий. І, власне, мова йшла про те, що от ця, саме ця програма дуже мало використала коштів.
Дивіться, неправильно зовсім, тому що якщо ми врахуємо, <clears throat> наприклад, ці кошти, там, що виділяються на ці півмільярда гривень, там враховані ті кошти і фінансова та допомога. Тобто ми прийняли програму, ми маємо з депутатами знаходити джерела, наповнити ту програму і закупити і передати. Тобто ми черпаємо з листів запитів військових саме і по тих програмах ми рухаємося. Ми не можемо закупити, що в нас лежало на складі. Якщо, наприклад, військові кажуть, нам сьогодні не треба дрони, нам треба дати субвенцію, ми надаємо. Другі кажуть, нам треба дрони, ми так само надаємо. Але ми робимо згідно тих запитів, які у нас є листи. Ми не можемо просто закупити, щоб він лежав на, на складі. Тобто, як кажуть, має бути сьогодні на сьогодні. Це дуже, ну, це дуже вкрай важливо, що ми маємо допомагати вже сьогодні, якщо воно вже потрібно.
От про сьогодні на сьогодні, під час сесії для мене було відкриттям, я думаю, що для наших глядачів так само мало хто знає, що існує тимчасова комісія, яка нібито перевіряє, чи ви зараз мене поправите, перевіряє, чи правильно міська влада закуповує дрони, чи правильно вона їх передає. Або там сортує звернення. Ну, я не до кінця зрозумів. Ви можете пояснити, що це за комісія, для чого вона створена, і саме головне, поправте мене, якщо я помиляюся, але мені здається, що ця, ця комісія, вона суттєво е, сповільнює момент передачі від потреби до закупівлі того дрону і передачі його військовим.
Ця комісія складається з складу депутатів з різних фракцій. Це тимчасова контрольна комісія, яка, в свою чергу, передбачає контроль над тими на виконав-, на виконавцями. Хоча самі депутати приймали програму безпосередньо і надали повноваження саме департаменту економіки працювати в межах закону, тобто закупляти і передавати військовим частинам. В даному випадку тимчасова контрольна комісія просто проглядає, контролює, там, запитує, там, чому саме ця військова частина чи інша, теж хочуть приймати участь безпосередньо з військовими. Це не є погано, але разом з тим, ну, якщо їм потрібно, то, будь ласка, це ж не є там проти закону. Але в свою чергу тільки вона дає рекомендаційний характер. Тобто відповідальність несе, перш за все, це департамент саме економіки. Але в свою чергу департамент справляється, надає всі документи, тобто це вже є прозоро, це все видно, ніхто там не, не маніпулює.
Десь, можливо, там в часі затягується, у свою чергу я роблю від максимум для того, щоб донести військовим вже на вже. Чому? Тому що військовий звертається до мене безпосередньо, до керівника міста, там, чи звертається на департамент. Він хоче вже сьогодні, тому що йому треба закривати якісь свої потреби. І це є нормально. Тому у нас з комісії були якісь певні непорозуміння спочатку, потім ми вийшли на той рівень, що нам, якщо треба зивати комісію, ми там буквально там за день зиваємо, вони проглядають ці листи і, відповідно, так само надаємо військовим забезпечення.
Були такі випадки, коли умовно якась військова частина звернулася, а комісія сказала, ні-ні-ні, нам у нас пріоритет інший, ця військова частина.
Дивіться, в нас, в нас що чим Рівненська громада важлива, тому що вона допомагає всім без винятку, тобто там звертається лист, ми завжди йдемо, сприяємо. У нас, ви ж знаєте, мене є радник саме військовий.
восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року Віктор Шакирзян призначив своїм радником Миколу Соболюка, випускника Львівської академії сухопутних військ. В АТО чоловік був командиром механізованого взводу сімнадцятої О Т Б Р оперативного командування «Схід». Під час виходу з Іловайська Микола отримав поранення, а опісля потрапив в полон. Під час обміну всіх на усіх в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме грудня дві тисячі чотирнадцятого року Микола Соболюк повернувся на батьківщину. За час повномасштабного вторгнення Російської Федерації виконував бойові завдання більше двох років на Запорізькому напрямку, а в червні дві тисячі двадцять четвертого року був звільнений у запас.
От, і він був і в полоні, і він, чому я саме його взяв? Для того, щоб він чітко розумів, віддавав пріоритет, тобто тим чи іншим, наприклад, хтось там тренується, треба надати так. Тобто, розумієте, це важливо, що є, є розуміння тому, що він визначається, так само доносить це нам і депутатам, доносить це департаменту, і в нас є така, ну, у нас наша задача допомогти вже сьогодні. І це дуже важливо, що є і так само радник, є і комісія, тобто воно все працює в одному цілому. Хоча, ну, по великому рахунку кажу, сама комісія не несе ніякої персональної відповідальності. Вона тільки тимчасово контрольна, контролює.
Під час сесії виникла ще одна дискусія, напевно, вона була такою е, основною і найбільшою під час сесійного засідання. Вона стосувалася закупівлі е, автобусів для міста. От, е, розкажіть більш детальніше, чому е, місто вирішило закуповувати автобуси, а не тролейбуси, адже, ну, будемо відвертими, тролейбуси – це екологія, вони більш екологічніші.
Да, я з вами погоджуюсь, але, наприклад, ми робимо альтернативу. Тобто ви бачили, коли відбувається повністю аварійні відключення, чи відбуваються якісь обстріли, тоді відмикається електрика, і в нас тоді має бути альтернатива. В свою чергу це показало двадцять шосте серпня, коли до нас був приліт, пошкодив нашу енергосистему, і у нас місто зупинилось фактично без електрики. І весь громадський транспорт, це тобто тролейбуси, зупинились. Добре, що у нас були автобуси, це є альтернатива. Наші комунальні, я хочу зазначити. Тобто це не комерційні, це наші комунальні, на які ми можемо так само, наші містяни можуть розраховувати. І вони паралельно поїхали по тих маршрутах, там, де рухались тролейбуси. І ми забезпечили громадськість повністю, громадський транспорт забезпечили саме пасажиропотік. Тобто у нас не було колапсу з людьми, у нас не було нічого, місто почало рухатися. І тут чітко розумієш, що має бути завжди альтернатива.
Саме цікаво, що е, коли побачив це приватний перевізник, він теж почав купляти новий автобус. Чому? Тому що він побачив, що місто не стоїть на місці, він ніколи не буде залежати від комерції, тому що ми, ми завжди можемо з вами дискутувати, але завжди комерційний, комерційний перевізник завжди буде ставити пріоритет в себе. Він скаже, підніміть мені тариф, там, зробіть мені ще щось. Ми робимо дуже правильні речі. Ми, по-перше, беремо це в кредит. В кредит в гривнях п'ять сім дев'ять, який нам дозволяє самостійно його оплачувати. Там відсотки, це комунальне підприємство, воно заробляє і оплачує самостійні відсотки. Плюс до того йде на перших двадцяти автобусах громада вже виграла десь орієнтовно вісім мільйонів, тому що сама, сама, сам автобус він подорожчав. І у нас є основне це забезпечення, це безбар'єрність. Всі ви знаєте, що рано чи пізно повернуться до нас наші герої, наші ветерани, які понесли певні поранення, і нам треба забезпечити так само їх пересування по нашому місту. Адже це молоді люди, вони теж хочуть працювати і рухатись в місті, і ми маємо чітко розуміти, що це наша зона відповідальності. То маємо передбачати всі виклики. Альтернативний транспортний засіб, безбар'єрність і головне, що техніка нова. І саме головне, це нам дає можливість зробити реформу повністю по транспортній галузі. За період півтора року ми фактично з міста Рівного прибрали сімдесят п'ять маленьких маршрутів. Тобто зменшили навантаження на нашу мережу дорожню. І сьогодні, наприклад, коли розглядається ще буде закупівля проводиться по наших двадцяти одних маршрутах, ми теж передбачаємо прибрати десь двадцять п'ять тридцять ще маленьких маршрутів. Розумієте? Тобто ми робимо реформу і паралельно забезпечуємо от альтернативу нашого громадського транспорту.
Під час обговорення цього питання голова транспортної комісії, ну я можу помилятись з приводу назви комісії, але точно голова транспортної комісії Катерина Марчук анонсувала, от, вона анонсувала доволі цікаву роботу, про неї мало хто чув, а зокрема вона сказала про те, що ви, як виконуючий обов'язки голови міста, працюєте над розвитком контактної електромережі тролейбусів Рівного.
Так. Вона не транспортна, вона житлово-комунальне господарство, так.
Можете про це більше розповісти, тому що ну, я намагався перед ефіром знайти хоч якусь інформацію, дуже мало інформації, що саме про що йде мова, над чим працюєте і коли ми побачимо якісь, можливо, результати.
Я думаю, що результат вже побачимо у двадцять п'ятому році. Це говорить про тягову підстанцію, яка нам дасть можливість збільшити чисельність самих тролейбусів. Тобто в них, у нас сьогодні, наприклад, їздить там шістдесят чотири шістдесят шість. Ми хочемо їх збільшити, щоб забезпечити ще одну закриту вулицю, для того, щоб ми могли спокійно там мати екологічний транспорт, це в даному випадку це тролейбуси. А оце за собою тягне певне фінансове навантаження. Ми хочемо розробити повністю, допрацювати всі документи, тобто вони там є там з вісімнадцятого року, ми хочемо їх допрацювати для того, щоб подати на, на грант, для того, щоб виграти в наше місто. Чому ми запросили експерта, чому ми, наприклад, активно приймаємо участь в тому, щоб поставити електронний квиток. Це все дає, це буде актив такий, який ми зможемо з вами потім відчути вже от, у двадцять п'ятому році. Але в свою чергу ми не забуваємо за сам розвиток електротрансу. Для нас це дуже важливо, і сьогодні можу спокійно сказати, що він дуже на високому рівні в Україні. Тобто тут нема такого, там можна говорити багато, але в свою чергу він дуже високий рівень має. І це відчувають такі самі працівники, і це відчувають, я думаю, містяни теж. Тому що якість послуг він має бути покращуватися завжди.
Напередодні сесії ви анонсували, я зацитую, облаштування реабілітаційного центру в Рівненській дитячій лікарні. Коли я чую слово реабілітація, я в першу чергу уявляю ветеранів війни. Ми, ми зараз в воєнний... В дитячій лікарні це щось інше. Поясніть, що це за реабілітаційний центр?
Це, дивіться, у нас знаходиться <clears throat> дитяча лікарня, <clears throat> яка має стаціонар і так само має повністю реабілітацію. Він дуже на високому рівні, це якість самих послуг, це дуже доповнення в тому, що давати дітям саме реабілітацію. І тому хочеться зробити більш якісний ремонт, зробити кращі умови, десь такий підняти рівень, розумієте, перебування самих дітей там. І це наш з вами обов'язок, тому що це є наші діти, це наше місто, і ми маємо дбати саме за дітей. Це будуть відчувати самі діти, це будуть відчувати батьки, це будуть відчувати містяни, тому що зробити максимально якісну послугу сьогодні нам це вкрай важливо, особливо, що стосується дітей. І сьогодні, коли ми перебували в лікарні, от, і спілкувалися там із головним лікарем, і з начальником управління охорони здоров'я, ми чітко розставили акценти. Тобто ми хочемо зробити так, щоб за дуже короткий час поміняти максимальні умови, поставити більш краще обладнання, долучити донорів, розумієте, це дасть можливість нам покращити якість. І, ну, це діти, ще раз поясню, у нас, ну, ми з вами маємо дбати саме за дітей.
От ви вже, відповідаючи на питання про півмільярда, ви сказали про те, що завдяки платникам податків, завдяки бізнесу місто може закуповувати і допомагати Збройним силам. Знову ж таки, нещодавно прочитав, що в Рівному може з'явитися футбольне поле завдяки державно-приватному партнерству. Не буду питати деталей, але хотів би, щоб ви дали оцінку, наскільки для міста вигідне таке партнерство. І не, що, ну, ми ж чудово розуміємо, що не один бізнес не буде вкладати гроші в щось, якщо це йому не вигідно. Що втрачає місто, що дає місто для бізнесу, щоб вони йдуть на це партнерство?
Ну, перш за все, місто нічого не втрачає, тобто майно залишається в місті громади так, як воно було. Єдине, це партнерство визначає, тобто ми можемо отримати вже завтра з вами стадіон, і діти нам можуть там займатися спортом. В даному випадку це вид спорту, це є футбол. Це активно, це ми завжди говоримо за одне і те ж саме, що діти не мають сидіти по домівкам, мають займатися спортом. В даному випадку, якщо є інвестор, я тільки за двома роками за, що він прийшов в наше місто, зробив, і це дасть користь всім. Головне, що діти будуть займатися спортом, повірте. Соціальна складова буде теж закрита, тобто ми визначимо, хто буде займатися безкоштовно, хто буде займатися там більш професійно, але основне, щоб вони займалися. Місто від того нічого не втрачає, майно міста залишається. Єдине, що тільки маємо без використання міських коштів, ми будемо мати вже нормальний стадіон європейський, і ми зможемо з вами вже отримати насолоду та вже погратися з м'ячом.
Е, на жаль, час добігає кінця. Декілька питань на завершення програми. Е, нещодавно прочитав про аукціон з продажу пам'ятника терористу Кузнєцову. Ну, взагалі, розкажіть більше про ідею, звідки взялася ідея от, виставити пам'ятник на, на, на аукціон. І друге, що мене особливо цікавить, ви спілкувалися взагалі з покупцем, для чого йому цей мотлох?
Відверто кажучи, не спілкувався, не цікаво. В свою чергу виникла ідея, тому що е, як, оскільки він дуже, знаєте, рашку цікавить сама от ця експозиція, називаємо її там, ця експонат, я думав все-таки, що вони її захочуть викупити, тому що вони, пам'ятають, акцентували, що ми там зносимо якогось там їхнього лідера. <clears throat> Хоча я поясню, що у нас своїх є героїв дуже багато, і треба на них робити акцент. А в даному випадку цей пам'ятник, він буде слугувати, і ті кошти підуть на дрони, я думаю, якраз будуть і, і бити от рашистів самих. І я думаю, це така знакова буде, знаєте, що саме з цього аукціону громада отримала там сто п'ятдесят тисяч, і ми зможемо їх направити на нашу же програму, придбати дрони, які будуть бити, знову ж таки, от, наших ворогів.
Ну, будемо відвертими, для вас це то також особливий пам'ятник, тому що після його знесення на вас відкрили кримінальне провадження в Росії. Взагалі, от коли ви, ви бачили цього це повідомлення, ви бачили цей ефір, коли там вас на Росія двадцять чотири, по-моєму, чи на Росія один показували там.
Бачимо так.
Як ви до цього віднеслися, як ви взагалі ставитесь до такої інформації про те, що на вас відкривають кримінальні провадження в Російській Федерації?
Та, відверто кажучи, ну, для мене, наприклад, самої країни Росії не існує, тому що це наче незрозумілих людей. Вони нікому не дають жити, ні собі, ні живуть, розумієте? Те, що вони зробили, це їхня. І мені основне, що сподобалося, що це їх дуже зацепило. Повірте мені, це для них, я би, напевно, ще позносив би кучу пам'ятників так, щоб їх просто там, не знаю, розривало на всі сторони. Тобто це теж та зброя, яка дозволяє нам поставити їх на місце, показати свою, от, нашу державу більш міцнішою і більш, знаєте, правильною. Назву правильно, чому? Тому що сьогодні наші герої, от, які вчора займалися там в цивільному житті різними там професіями, сьогодні взяли до руки зброю і пішли захищати нашу державу. Це наша дійсно країна незламності, і, знаєте, це народ дуже сильний.
На завершення програми вже зовсім мушу поставити одне, напевне, що особисте десь питання. Півмільйона, сьогодні прочитав, що півмільйона гривень Віктор Шакирзян власної зарплати перерахував на госпіталь. Розкажіть більше про це, чи, можливо, чи хочете ви про це говорити, і що це за гроші?
Це заробітна плата, яка, на якій я знаходжусь на своїй роботі в міській раді безпосередньо у двадцять другому році, чи, якщо не помиляюсь, в березні місяці, я тоді написав заяву, що не хочу отримати заробітну плату і спрямовувати кошти саме на військовий госпіталь, яка буде допомагати нашим героям, там, тому що є різні випадки, розумієте, має бути фонд певних коштів для того, щоб в разі чого нам вкрай дуже допомогти, лікувати, реабілітувати, розумієте, це дуже важливо. І я от можу бути спокійним в те, що ці кошти дійсно спрямовані саме на, на наш військовий госпіталь і допомагає. Я думаю, що це для них теж потрібно дуже.
Що ж, Віктор Володимирович, я вам дякую за це інтерв'ю, дякую, що завітали в студію. Глядачам же ж нагадаю, що про своєрідні підсумки сесії Рівненської міської ради та про останні події в місті ми говорили з виконуючим обов'язки міського голови Рівного Віктором Шакирзяном. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.